Отже, друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Ну що ж, магазин Game Zone заслав мені ось таку ось коробочку. Не пусту коробочку, <laughs> а в коробочку з PlayStation 5 Pro. Так, магазин мені дав її на огляд, щоб я для вас зняв відос, показав, що там Sony поклали в цю коробку, що тут за консоль така цікава. Як ви знаєте, в мене є звичайна слімка п'ята. Ось вона, ми з нею, до речі, порівняємо прошку, як виглядає прошка. Звичайно, що я більше граю на Xbox, але мені було дуже цікаво. Я знаю, що Xbox не планує випускати Pro-версію своєї консолі. Game Zone надав мені цю консоль для огляду. Бачите, тут зверху навіть у них є наклейка Game Zone. Так, це той самий магазин, з яким у мене були пригоди, але наразі ми з ними все вирішили. Питань від мене до них немає ніяких, жодних питань. І, до речі, в мене аж 3 відоси є про магазин Game Zone на каналі, і під жодним відосом немає коментаря, де хтось би казав, що у них була схожа проблема з гарантією чи щось таке. Зі мною вони питання закрили, я вже не маю до них ніяких претензій. І також я не знайшов жодного відгуку, де комусь би вони по гарантії щось не замінили або щось там, якісь пригоди у них були. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми будемо балакати, я вам розповім своє враження від PlayStation 5 Pro. У них версія, до речі, тільки на 2 терабайта йде. Це звичайна прошка на 2 терабайта. Ну, інших, до речі, у них і немає. Коробок, з приводу коробка, до речі, одразу скажу, що він більше і важче, ніж слімка, яка в мене була, яку мені подарували на день народження. У мене відос, до речі, є десь на каналі. Ви можете перейти на канал і чекнути, де я розпаковував цю ось слімочку. Ну, в принципі, слімка мені, до речі, подобається. Я на ній проходив Death Stranding, почав проходити Death Stranding ще до того, як його, до речі, на Xi випустили ES на Xbox. Але у нас сьогодні не про це. Сьогодні ми розпаковуємо PlayStation 5 Pro від магазину Game Zone. Опа, розпаковуємо. Так, ну що, зрізаємо ці наклейки. Подивимося, що нам Sony поклали в цей коробочок. Давайте я отак от на коліна собі її поставлю. Буду відкривати, щоб вам було видно. Ну, до речі, ми ось відкриваємо цей коробочок, і як бачите, тут просто ще один коробочок. <laughs> Друзі, тут ще один, блін, коробочок. І тут нас, друзі, зустрічає одразу, не знаю, якийсь кабель. Давайте дивитися, цей кабель живлення, ось він. Просто звичайний кабель живлення, нічого такого. До речі, вони підходять що на Xbox, що на PlayStation, у них вони однакові.
Далі у нас йдуть підставки для того, щоб горизонтально можна було покласти консоль. Ну, це точно такі, як йшли в слімки. Точно такі. У мене вони, от, наприклад, бачите, як вставляються у слімку. Ось збоку. Ну, вам видно. Опа! Так, ну що, розпаковуємо далі, що тут у нас цікавенького. Давайте я, може, якось буду вам показувати так, щоб вам було все добре видно, що у нас тут лежить. Кабель HDMI і ще один кабель USB Type-C. Тобто, звичайно, така комплектація, як і на PS5 Slim. Тут, мабуть, у нас DualSense. Так, давайте я поки що поставлю оцей коробок отут. Нехай тут він стоїть. У нас тут DualSense, до речі, сам геймпад. Я вже про нього казав, він мені сподобався. В нього пластик такий м'якенький, прикольний, прям класно. Відчувається в руках він, ну, приємніше навіть насправді, чим Xbox геймпад, але я звик вже до розстановки оцих ось аналогів, що в Xbox він зверху, а тут крестовина. Ну, це діло таке звички. Геймпад новенький, новенький, такий прикольненький. Ну, геймпад нічим, я бачу, не відрізняється. Все один в один, як на звичайній слімки. Тут читати цілу зиму можна буде. <laughs> Якщо не буде чим зайнятися, можна почитати цю всю макулатуру. Отже, PlayStation 5 Pro, яка вона важка! Ого! Так, Game Zone, що ви там мені прислали? А ну-ка. Опа, блін, вона така важка. Слухайте. Оп, ніфіга собі. Слухайте. Дивіться, яка красуня. На вигляд вона дуже прикольна, до речі. Дивіться. Ну, ззаду всі точно-точно такі виходи, два USB-шки Type A, мережевий кабель, HDMI кабель і роз'єм для живлення. Спереді у нас два USB Type-C, ну і кнопка ввімкнення консолі. Точно так же, як на звичайній слімці. Фатки в мене немає, до речі, PlayStation, в мене є тільки слімка. Слухайте, ну, давайте так порівняю, якщо зі слімкою. І, до речі, в неї пластик матовий вже повністю. Тобто, якщо у слімки оця верхня частина, вона глянцева, вона може поцарапатись і так далі. Пилюка на ній, до речі, ну, на білому пилюку не дуже видно, на чорному видно. Але те, що вона матова, за це реально Sony like. Але стільки переплачувати просто за матову консоль я б не переплачував насправді, тому що Xbox Seriesx набагато краще.
Але нікому не кажіть. <laughs> Ну добре. Ми ще затестимо, до речі, і подивимося, що тут у нас за картинка така. Що ж тут Sony такого придумали, що продають цю консоль по ціні топової відеокарти. Хоча картинку вони тут обіцяють теж топову. Отже, дивіться, як прошка виглядає і як виглядає слімка. Прошка, ну давайте не так, давайте логотипом. Ой, вона така важка, в мене вже сили не хватає її тримати. Дивіться. Ну, слімка набагато легше. Ну, тому що це ліва рука ще в мене, вона не тримає вже. <laughs> Нею можна отак банки <laughs> накачати собі банки прошкою. Опа. Ну, добре. Отже, друзі, що я думаю про PlayStation 5 Pro. Поки що я її не тестував, звичайно, що я можу... Давайте так, поки без тестів я не бачив, як виглядає картинка з цих оптимізованих ігор під PlayStation 5 Pro. Ми будемо її порівнювати, мабуть, з звичайною ж плойкою, звичайно, і, можливо, з X. Сьогодні у нас буде розпаковка. Можливо, що будемо порівнювати з Xbox Seriesx. Я ще подумаю, чи буде сенс, чи не буде. Ви також напишіть про це в коментарях, чи хотіли б ви такі порівняння. Що я думаю про прошку? Давайте так. Друзі, я знаю, що розпаковок ви вже багато бачили. Давайте перейдемо до головного, що саме я думаю про прошку. Поки що я не бачив картинки, яку вона видає. Я не дивився ні оглядів, нічого, я не знаю. Вона, ну, достатньо потужну картинку, <laughs> потужна, <laughs> це потужна консоль має видавати потужну, потужну, красиву картинку. Ну, звичайно, що в 60 FPS, для цього вона і створювалася. Якщо вона з цією задачею справляється, якщо різниця помітна буде на 4 та 2К телевізорах там, або моніторах, тоді, може, і сенс є за неї переплачувати. Поки що я не можу вам чітко сказати, чи варта вона цих коштів. Ну, кожен буде сам вирішувати, я можу вам лише тести надати і так далі. Можливо, і так, можливо, це за найкраща консоль, але, друзі, вона і коштує недешево, вибачайте, але вона коштує як півтори Xbox Seriesx, а може навіть і дві Xbox Seriesx. Тому ми будемо тестувати. І що далі? А що далі? І ми будемо дивитися, порівнювати, і тоді вже можна буде якийсь висновок робити. Поки що я не готовий сказати, що це must have і так далі. Ну, очевидно, тому що я її навіть ще не вмикав. Я ось з вами на відео її розпакував. І якщо чисто візуально робити огляд, ну, вона не дуже відрізняється від звичайної. Ну, ви це і на картинках саме бачили, ось звичайна еска. Еска, вибачаюсь, слімка, еска, слімка.
Ну, вона реально, ну, відрізняється так, вона висотою вища, вона трішечки ширша, вона важча за слімку, але це нічого мені не каже. Єдине, що візуально я для себе відмітив, це те, що вона стала повністю матова. Для мене це приємніше, вона такого пластику прикольного, до речі. Цей логотип PlayStation, ну, насправді у Sony є свій вайб. Коли ти купляєш нову консоль, ти її розпаковуєш, ти такий: вау, блін, хочу її підключати, підключаєш, і там всі такі заставки PlayStation, там Studios. Ну, це реально прикольно. Sony вміють зробити таку річ, щоб визвати у вас ефект вау, коли ви не грали ніколи на DualSense, і коли ви запускаєте гру оптимізовану під PlayStation 5 і натискаєте ці адаптивні курки і так далі, у вас перші враження, ви думаєте, блін, оце у бокса, у Microsoft просто там фігня якась на геймпад, але, друзі, це, повірте мені, це першу годину-дві у вас такий вау-ефект, потім ви вже будете самі, мабуть, вимикати оці адаптивні курки, тому що вони вам, ну, воно набридає, повірте, от повірте, набридає, вже не одну гру пройшов, пограв, награвся цим, і, в принципі, я зараз, я ж вам кажу, мені що той, що той геймпад мені подобається, але PlayStation, геймпад від PlayStation DualSense, він мені подобається лише більше тим, що в ньому пластик, ну, він приємніший, от тактильний в нього дотик, він набагато приємніший, ніж у Xbox. Так, реально набагато приємніший. Але це вже, я ж кажу, це таке розташування оцих стіків, це теж в мене більш звичка до Xbox, тому що я там 90% часу граю на Xbox. Ну, я ж кажу, це діло звички. А так, геймпад, єдине, що прикольний, ну, звичайно, ще є оці фішки, там підсвітка, вона міняється, оця ось панелька є, яка сенсорна. Теж, до речі, прикольна в деяких іграх. З нею зручно, ну з нею реально зручно. Чому Xbox не міняє свої геймпади вже друге покоління? Ну, це питання до Microsoft, і дійсно це реально питання, тому що перейшли ми з Xbox One на Xbox Series, і геймпад майже ніяк не помінявся. Просто крестовину цю зробили гірше навіть, чим вона була, тому що вона стала така гучна, що просто неможливо. Отже, друзі, ну що, я зараз буду підключити PlayStation 5 Pro, завантажувати ігри і потім знімати відос, завантажити на YouTube, знімати, коротше, для вас відос, де ми будемо порівнювати вже ігри, і я буду вам вже записувати відео, де в мене будуть враження саме від ігор. І тоді я вам точно скажу я свою думку з приводу PlayStation 5 Pro. Поки що ми її розпакували, ну, Точно таке ж розпакування, мабуть, як і комплектація, все точно таке, як з PlayStation 5 Slim. Єдине, що мені в цій більше нравиться, я вже казав, це те, що тут пластик матовий приємніший, ніж глянцевий на слімки. Отже, друзі, з вас, як завжди, пальці догори. Пишіть свої думки з приводу PlayStation 5 Pro, чи варта вона своїх коштів, чи ні, якщо ви її пощупали, якщо ви грали і так далі. Якщо не грали, тоді чекайте відео, буде порівняння. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.